У результаті бойових дій між Росією та Україною, що тривають вже десять років, без житла залишились десятки тисяч громадян. Та мало хто знає, що за цей час свої помешкання втратили і самі лідери країн. Зокрема, через санкції та ордер на арешт від Ем Ка Ес Володимир Путін не може подорожувати, а отже й відвідувати свій маєток у Фінляндії. А розкішну квартиру Володимира та Олени Зеленських у Криму привласнили окупанти. Докладніше про те, як виглядає елітна нерухомість президентів далі. Підписуйтесь на наш канал. До того, як стати першою леді, Олена Зеленська працювала сценаристкою у студії «Квартал дев'яносто п'ять». За час своєї діяльності вона встигла придбати квартиру у розкішному житловому комплексі «Імператор» у селищі Лівадія, що за три кілометри від Ялти. Там живуть відомі політики, бізнесмени та представники шоу-бізнесу. Комплекс розташований неподалік Лівадійського палацу і виконаний у тому ж стилі, з колонами, панорамними вікнами та вишуканою ліпниною на фасаді. На боках біля головного входу мешканців зустрічають скульптури левів, а на території комплексу є фонтан. На даху розміщені два басейни з шезлонгами та місця для відпочинку. Звідти простягається вид на море і гори. На території працюють камери відеоспостереження, охорона, служба експлуатації та паркінг. Квартиру площею майже сто тридцять квадратних метрів та паркомісце на шістнадцять квадратних метрів Олена Зеленська придбала у квітні тринадцятого року. У дев'ятнадцятому вартість такого житла у цьому комплексі оцінювали у п'ятсот тисяч доларів. Після окупації Криму продаж нерухомості ускладнився не лише через високі ціни, але й через проблеми з документами. Законність будівництва цього Ж К прокуратура Ялти перевіряла ще у дві тисячі восьмому році, а після приходу окупантів з'ясувалося, що частина землі, на якій звели будинок, нікому не належить. У двадцять третьому році окупанти продали квартиру Зеленської на публічних торгах за понад сорок чотири мільйони рублів, тобто за сімнадцять мільйонів гривень. Новою власницею стала жінка на ім'я Ольга Липовецька. З початку російської агресії свою нерухомість за кордоном втратив і сам кремлівський диктатор. Без господаря залишився його розкішний особняк у Фінляндії. Триповерховий маєток за вісімнадцять кілометрів від російського кордону будувався спеціально для Путіна і був частиною цілої резиденції, оточеної лісами на березі озера Сайма. На ділянці площею чотири гектари розташований особняк на вісімсот п'ятдесят квадратних метрів, приміщення для охорони, рибальський куточок і господарчий блок. За даними Росзмі, будівництво комплексу здійснював Віктор Хмарін, друг Путіна зі студентських часів. Вартість резиденції оцінюють у три мільйони євро. Зокрема, підготовка ділянки коштувала близько ста двадцяти тисяч, будівництво вілли п'ятсот, а будинок для охорони двісті тисяч. Ще чотириста тисяч євро пішло на будівельні матеріали. Усередині будинку є робочий кабінет, обідня зала, більярдна, підземний гараж, басейн, сауна, вісім туалетів і винний льох.
Ймовірно, Путін планував приїжджати туди з друзями на риболовлю та полювання, але не склалося. Будівництво заглохло у сімнадцятому році. Коли журналісти приїхали на територію резиденції, двері були відчинені, а всередині нікого не було. Чемоданів для путінських екскрементів у всіх восьми туалетах, очевидно, теж не було. Наталія Королевська – колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому двадцять третього року, але вже перебуваючи за кордоном. Згодом Королевську оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми «Гроші» з'ясували, що до втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за двадцять кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок, далі. Підписуйтесь на наш канал. Особняк Королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на двісті квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у шістсот квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екс-нардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екс-нардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У двадцять третьому році екс-нардепку оголосили в розшук за недостовірні дані у декларації за двадцятий рік. Йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на Київщині. Маючи багатомільйонні статки, Дональд Трамп може дозволити собі купувати будь-які предмети розкоші. При цьому президент США полюбляє отримувати різноманітні сувеніри й подарунки. Приносити презенти до Білого дому у знак поваги вже стало новою традицією епохи Трампа, зазначає журналіст Тайм Саймон Шустер. Втім, іноді такі подарунки призводять до гучних скандалів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Нещодавно прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подарував Трампу золотий пейджер. Він має слугувати згадкою про успішну операцію ізраїльських спецслужб у Лівані минулого року. Своєю чергою глава Кремля Владимир Путін пішов далі і надіслав президенту США портрет, написаний олією, авторства російського художника. За словами спеціального представника Вашингтона Стіва Віткофа, цей жест явно зворушив Трампа.
Під час культової зустрічі президента США з українським лідером Володимиром Зеленським в овальному кабінеті без подарунків також не обійшлося. У якості сувеніру президент України привіз чемпіонський пояс Олександра Усика, який є чемпіоном світу з боксу у важкій вазі. Втім, передати пояс Трампу з рук у руки так і не вдалося. Коли розпочався брифінг, Зеленський раптово дістав теку з серією моторошних фотографій українських військових після російського полону. Трамп роздивлявся світлини зі свинцевим обличчям, зазначивши лише, що це важка річ. Саме цей подарунок, на думку деяких офіційних осіб США, позначив момент, коли зустріч лідерів пішла не так. За словами журналіста Тайм Саймона Шустера, здавалося, що фотографії насторожили Трампа, ніби його звинуватили у стражданнях тих солдатів. Володимир Зеленський зізнався, що йому невідомо, що трапилося з чемпіонським поясом боксера Олександра Усика, адже після напруженої розмови він так і залишився лежати на столику в овальному кабінеті. Втім, за даними журналістів, співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами. Цитуємо на згадку про невдалу дипломатію. Не вдалося догодити Дональду Трампу із його портретом, розміщеним у будівлі Капітолію штату Колорадо. Президенту настільки не сподобалось його зображення, що він затребував у губернатора штату прибрати картину зі стіни. Республіканець заявив, що портрет навмисно спотворили, адже він ніколи не бачив нічого подібного. Редакція Telegraf U A вирішила уявити, як виглядали портрети Трампа з-під пензлів відомих художників. Із втіленням ідеї у життя нам допоміг штучний інтелект Грок. Хакери роздобули Д Н К Владіміра Путіна. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам далі. Підписуйтесь на наш канал. Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента Р Ф Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз Д Н К, зроблений компанією Genotech у двадцять третьому році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить шість з половиною відсотків. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз Д Н К показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи І В тринадцять за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де тридцять відсотків людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше п'яти відсотків. Цікавим фактом є те, що у десятому році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи І В тринадцять. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Дженотек перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у тридцятому році в Німеччині налічувалося понад три мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів тридцять другого року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом Р Ф Путіна всередині дев'яностих років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у дев'яносто шостому році. Однак до кінця дев'яностих ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.